Е, Іван Капсамун, політичний експерт у нас в гостях. Пане Іване, чи є, е, чи можна реально говорити, що Росія е, хоче змінити владу в Молдові? Чи є такий ресурс в Росії?
Чи вона хоче?
Ні, хоче, та зрозуміло, що хоче.
Точно хоче.
Чи є, чи є такий ресурс?
На сьогоднішній день, звичайно, що ресурсів у Росії для того, щоб змінити владу не такі, як це було раніше. Перше, будемо виходити з того, що яка була мета в Росії. Мета взагалі щодо Молдови – це в тому числі підрив державності цієї країни. Тобто після нападу на Україну, їхніх планів, які вони виношували по відношенню до України, це захоплення і знищення української державності. Звичайно, що наступна мала бути Молдова. І всі ці рухи в напрямку Придністров'я російських військ, це все якраз з цієї опери. Але коли українці зупинили російську агресію і фактично врятували в тому числі і Молдову, і молдовську державність, то, звичайно, Росія сьогодні намагається використовувати ті важелі впливу, які у неї були, <clears throat> і принаймні до сьогоднішнього дня залишаються. Це два проросійські анклави, це Придністров'я і так само не треба забувати, є ще Гагаузька автономія на території Молдови. І там настрої є достатньо проросійськими, і їх Москва постійно використовувала, і надалі вона їх буде прагнути використовувати. Ще один важель, звичайно, це сама п'ята колона в, в Кишиневі, в Молдові. І всі ці протести – це є проросійські партії, такі як Соціалістична партія соціалістів, чи партія комуністів, чи зараз, як останнім часом дуже активно використовується росіянами, це партія Шор, і сам молдовський олігарх Шор, якого взагалі немає в Молдові. Всі ці речі Росія намагається використовувати. Звичайно, що тут працює там агентура, спецслужби, фінансові важелі. Це плюс до того, що я вже перерахував. От використовуючи всі ці інструменти, Москва намагається розбухати ситуацію в Молдові. Але з іншого боку ми бачимо, що, і це дуже добре було в тому числі для України, коли розпочалася широкомасштабна агресія, що влада в Молдові є проросійською, промолдовською, прозахідною. І якщо, <clears throat> тому що якщо б там був, наприклад, президент Додон, який був до цього, то напевно, що були б більше проблеми і у нас, і в тому числі було б більше проблем у самих, у самої Молдови, тому що не виключно, що цей регіон також, також би сьогодні палав у війні. І я думаю, що ніхто з цього би не виграв, окрім самої Росії. Тому сьогодні Росія буде намагатися використовувати всі ці важелі, але враховуючи, що влада в Молдові все-таки є прозахідною, і, до речі, ми бачимо, що однієї, скажімо, такої реакції внутрішньо молдовського політичного істеблішменту – це була заміна прем'єр-міністра. Тобто ним став, стала людина, яка досі консультувала президента Майю Санду з якраз питань безпеки. І цей сигнал також свідчить про те, що молдовська влада намагається сьогодні більше дбати про безпеку, і вони розуміють, що є дійсно така небезпека від Росії, і вони будуть на це реагувати. Я думаю, що вони, в тому числі за допомогою України, справляться з тими загрозами, які існують всередині країни. І ми бачимо, що тут Київ і Кишинів, Кишинев діють в тандемі. Тому що, згадайте навіть слова Зеленського, коли він був в Брюсселі, коли він сказав, що ми передали інформацію президенту Молдови про те, що росіяни готують там переворот або дестабілізацію ситуації. Тобто це говорить про те, що ми, наші спецслужби в тому числі діляться інформацією, і ми контролюємо весь цей регіон заради того, щоб росіянам не вдалося зробити те, що вони хочуть.